Вивести токсини, зміцнити здоров'я, відчути енергію. Бетаргін. Зустрінь майбутнє молодим.
Друзі, привіт! Як часто ви робите непотрібні і імпульсивні покупки? За статистикою, найчастіше непотрібні речі ми купуємо в магазині чи навіть в аптеці. Ось чому так складно скласти гардероб, раціон чи аптечку. Сьогодні я поділюся з вами декількома своїми секретами. Погнали? При складанні правильної домашньої аптечки я користуюся правилом американських лікарів сімейної практики. Воно називається 1,5 дюжини. Тобто аптечка має містити 12 медичних препаратів і 6 медичних виробів. У першу чергу стежте за тим, щоб у вашій аптечці лежали на видному місці препарати, які ми використовуємо при гострих станах, наприклад, висока температура або гострий біль. Відповідно, це знеболююче і жарознижуюче. При отруєннях ми використовуємо сорбенти, а також засоби для виведення токсинів. Не забуваємо також про антигістамінні препарати, які часто використовуємо при алергічних реакціях, та мазі від укусів комах. А також в аптечці мають бути антисептичні засоби та препарати проти спазмів. А також пам'ятаємо про препарати, які допомагають нам зняти тривожні стани, засоби від болю в горлі, при запаленнях та для загоєння ран. Усього 12 препаратів. Це перша дюжина. Також в аптечці має бути обов'язково грілка, нашатирний спирт. Не забуваємо про джгут або турнікет, термометр електричний, бо це безпечно, а також ножиці та перев'язувальні матеріали на випадок ран чи різних порізів, щоб накласти пов'язку. Це все 6 найменувань, а разом наших 1,5 дюжини.
І пам'ятайте, антибіотики та гормональні препарати не для домашньої аптечки. Але якщо в сім'ї є люди, які страждають на хронічні захворювання і приймають деякі препарати регулярно, їх необхідно додати до базової аптечки. Раджу мати двотижневий, а краще місячний запас таких ліків.
Коли мої діти були ще маленькими і досить часто хворіли, педіатр порадила усі препарати, які є в аптеці, записати у своєрідний список, де позначити назву препарату, його кількість і обов'язково термін придатності. А для зручності зробити фото списку у телефон.
Це потрібно для того, щоб на прийомі у лікаря ви змогли відкрити фото і точно знали, які препарати вже маєте. Це допоможе вам уникнути ситуації, щоб не купувати раптом зайвого і точно не колекціонувати протерміновані засоби.
Ліки не вічні, тому регулярно потрібно перевіряти термін їх придатності і поповнювати аптечку новими засобами. Раджу це робити раз на півроку. А ще зберігайте препарати в оригінальній упаковці, адже вона містить не тільки інформацію про термін придатності, а й інструкцію, а це важливо для вашої безпеки.
Похід в аптеку може бути і віртуальним. Тут ви одразу бачите ціни на препарат, а значить, точно не будете переплачувати. Можете одразу забрати замовлення, а якщо незручно, то скористайтеся послугами кур'єра.
Незалежно від того, яку онлайн-аптеку ви оберете, переконайтеся, що вона має ліцензію на проведення діяльності і забезпечує якість продукції, яку продає. Додатково перегляньте відгуки про сервіс, щоб переконатися у його добрій репутації. На сайті у вільному доступі обов'язково має бути інформація про сертифікати якості, гарантійні умови, а також правила повернення продукту. Це убезпечить вас від підробок.
Для аптечки в будинку має бути своє визначене місце, про яке точно мають знати усі дорослі. Тоді при потребі не доведеться бігати в пошуках необхідного. Найкращий варіант – розмістити аптечку в окремій шафці. Вона має бути темною, щоб не попадали прямі промені сонця, наприклад, на препарати. Звичайно, сухою і прохолодною, щоб поряд не було плити чи холодильника. А якщо у вас є діти, то бажано ще й важко доступною. У мене, наприклад, закривається на ключ.
Мене завжди смішать сцени з голлівудських фільмів, де головні герої перетворюють свої шафки у ванних кімнатах на аптечки. Адже так ліки зберігати категорично не можна. Надмірна вологість, перепади температур впливають на їх ефективність, і ліки просто перестають лікувати.
Ці прості секрети допоможуть вам зібрати не лише правильну, а й ощадливу домашню аптечку. Але нехай її вміст тільки зрідка стає вам у нагоді. Будьте здоровими!
Вивести токсини. Зміцнити здоров'я. Відчути енергію. Бетергін. Зустрінь майбутнє молодим.